У цьому відео показано, як правильно налаштувати політики безпеки на брандмауері серії RG-WALL 1600 Z-S, який управляється через хмару. Політика безпеки контролює пересилку трафіку через брандмауер. Ця функція – основа безпеки брандмауера. Політика безпеки співвідносить трафік на основі правил, які включають адреси джерела та призначення, послуги та додатки для дозволу або заборони пересилання трафіку брандмауером. Давайте тепер розглянемо, як функціонують політики безпеки. Коли пакет доходить до брандмауера, модуль політики безпеки аналізує атрибути пакета, зокрема зони безпеки джерела та призначення, адреси IP джерела та призначення, програми та послуги з критеріями фільтрації, визначеними в політиках безпеки. Якщо пакет відповідає всім критеріям фільтрації, він дозволяється або відкидається відповідно до дій, визначених у політиці. Якщо в політиці безпеки увімкнено запобігання вторгнення, захист від вірусів або інші функції, то на дозволених пакетах проводиться виявлення для відкидання атакуючих пакетів. На брандмауері серії RG-WALL 1600Z політики безпеки характеризуються наступними аспектами. По-перше, політики безпеки реалізуються на основі зон безпеки. Зона безпеки містить один чи кілька інтерфейсів з однаковими властивостями. Існує три стандартні зони безпеки: довіра, недовіра та DMZ. По-друге, для контролю пересилання даних брандмауер за замовчуванням блокує весь трафік. Деякі політики безпеки можуть дозволити певний трафік проходити через брандмауер під час швидкого налаштування. По-третє, політики безпеки перевіряються зверху вниз. При співпадінні політики перевірка зупиняється, і трафік або дозволяється, або забороняється. Розглянемо, як налаштувати політики безпеки в типовій мережевій обстановці. Корпоративна мережа підключається до інтернету через брандмауер. Необхідно налаштувати політику безпеки так, щоб дозволити лише користувачам інтернету в сегменті мережі 192.168.1.0 отримувати доступ до інтернету, забороняючи користувачам інтернету доступ до інших користувачів. Також увімкніть захист від вірусів і вторгнень для користувачів мережі. Давайте дізнаємося, як налаштувати безпекову політику. Спочатку зайдіть у веб-інтерфейс брандмауера і виберіть політику безпеки. Натисніть Create. У діалоговому вікні, яке з'явиться, ви можете або безпосередньо додати політику безпеки, або перейти до симуляційного простору для цього. Тут політика безпеки додається безпосередньо.
По-третє, натисніть Create у вікні діалогу. Відкривається сторінка створення політики безпеки. Введіть назву політики безпеки, наприклад, allow_trust_to_untrust. Політика за замовчуванням активна. Якщо вона вимкнена, вона не буде діяти. Виберіть групу політики. Групуйте політики для зручності управління. Встановіть місце політики. Політики, які ближче до верху, мають вищий пріоритет. Введіть опис, щоб вказати функцію політики безпеки. Критерії фільтрації пакетів включають адреси джерела і призначення, послуги та програми. Пакети, що відповідають критеріям, обробляються згідно з політикою. У цьому випадку задайте зону безпеки джерела як Trust. У адреса джерела до мережевого сегмента 192 та 168.1.0 користувачів інтернету. Ненадійна зона безпеки є будь-яка адреса, інша адреса. Визначте часовий діапазон, коли політика безпеки діє. У цьому випадку встановіть його на будь-який, що означає постійний ефект. Додайте одноразовий або циклічний план часу. Визначте дію для пакетів, що відповідають політиці. Дозволити АЦ Permitting, О заборонити F Discarding. Дію встановлено на Permit. Налаштуйте безпеку контенту для визначення запобігання вторгненням і вірусного захисту для дозволених пакетів. У цьому випадку активуйте шаблони запобігання вторгненням і захисту від вірусів для перевірки безпеки контенту. Далі вимкнути фільтрацію. Налаштуйте розширені параметри для активації функції тривалого з'єднання для серверів з такими запитами. Після активації ця функція не вплине на тайм-аути з'єднання брандмауера. У цьому прикладі функція тривалого з'єднання вимкнена. Далі перевірте конфігурацію та натисніть Save. Після доставки політики безпеки перевірте ефект конфігурації двома способами. Перший. На сторінці політики безпеки перегляньте кількість спроб доступу та інформацію про сесії.
Другий спосіб. Виберіть монітор, логи, журнал. Натисніть Search Criteria. Джерело. Довірена зона Trust. Призначення: недовірена зона Untrust. Встановіть адресу джерела на 192 167 1.0. Тип захист. Натисніть пошук, щоб перевірити ефект захисту шаблонів. Дякуємо. Щоб дізнатися більше про політики безпеки, зверніться до RG-WALL 1600 ZS Cloud Managed Firewall V5.2. Посібник користувача доступний на офіційному сайті Ruijie.